І зараз на прямому зв'язку зі студією Наталія Бондар, це начальниця відділення комунікації 808-ї Дністровської окремої бригади підтримки, майор. Наші вітання вам, пані Наталю.
Вітаю.
Про бригаду для початку так, хочу про бригаду спитати напрямки виконання бойових завдань і задачі, які поставлені, зважаючи на те, що бригада підтримки.
Вітаю.
От які задачі в першу чергу лягають на вас?
Ну, 808 окрема бригада підтримки сил підтримки, вона функціонує в складі Збройних сил України і на неї покладаються різноманітні завдання інженерної підтримки. Всі озвучувати я, звісно, в ефірі не буду, але серед основних це мінування, встановлення невибухових інженерних загороджень і вибухових інженерних загороджень, інженерна розвідка, встановлення та утримання паромних і мостових переправ, мінування десантно-доступних ділянок морського узбережжя, інженерне обладнання оборонних позицій тощо. З початком відкритої агресії особовий склад бригади виконував задачі на різних напрямках. Географія застосування підрозділу нашого дуже величезна. Це був і Луганська область, і Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська, і Миколаївська. Наразі серед визначних таких операцій, в яких приймала бригада участь з часів повномасштабного вторгнення, можу нагадати, що ми і з 2014 року виконували різноманітні завдання інженерної підтримки. Серед визначних за часи повномасштабного вторгнення це було забезпечення переправ в Миколаївській області для контрнаступальних дій наших сил безпеки і оборони для звільнення Херсонської області, рейдові операції на островах поблизу Кринок і, безумовно, це Курська операція, завдячуючи підрозділам нашої бригади, дії штурмових військ були, звісно, блискавичними. Нині ми виконуємо задачі на Херсонській, Харківській, Сумській, Донецькій області. Вони абсолютно такі самі, різноманітні інженерної підтримки. Серед іншого, ми здійснюємо також дистанційне мінування визначених нам ділянок за допомогою безпілотних літальних апаратів.
Скажіть, а от чому саме vampire, безпілотники? Бо вони унікальні, бо вони прекрасні у виконанні бойових завдань? Чи ваша відповідь, вона, скажімо так, закритою є інформацією, і про це там вслух не потрібно говорити?
Ну, і з того, що ми можемо говорити в відкритому етері, Вампіри, дрони, це гексакоптери. Всі їх, я перепрошую,
Нічого.
вампір – це гексакоптер, який з того, що є у відкритих джерелах, він українського виробництва, він стійкий до засобів радіоелектронної боротьби, його потужні батареї дозволяють йому летіти на великій відстані від точки здійснення злету до рубежу мінування і потім назад десь 12-14 кілометрів. А ще, зважаючи на його корисне навантаження, яке він може нести, цей дрон також використовується силами оборони, звісно, не нашою бригадою, для логістичних цілей. Боєкомплекти, медичні пакети, харчування, вода.
Угу. Ми, на жаль, часом обмежені, у нас буквально хвилина залишається на вашу відповідь. Я не можу не спитати про контракт 1824. І на прикладі вашої окремої бригади підтримки, от скільки є отаких от успішних історій проходу від етапу підписання контракту до фактично виконання вже бойових завдань? У нас хвилина є, на жаль, пані Наталю.
На жаль, у нас зараз немає таких прикладів, тому що бригада доєдналася до контракту 1824, до цієї ініціативи уряду тільки наприкінці серпня. Тому хлопці і дівчата, які вже доєднались до бригади, їх всього станом на сьогодні 11, вони тільки, но більшість з них почала проходити підготовку базову загальновійськову, одну із підготовок, яка має тривати десь 4 місяці.
Угу.
Тому ще вони не завершили свої контракти, на жаль.
Спасибі, спасибі, пані Наталю, за те, що доєдналися, знайшли час для розмови. Наталя Бондар, це начальниця відділення комунікації 808-ї Дністровської окремої бригади підтримки. Майор, вона була на прямому відеозв'язку.